У мене є подруга, і коли вона починала зустрічатися зі своїм хлопцем, у них була різниця, там, здається, 5 чи 6 років. І вона каже, для мене просто мені здавалося, що всі навкруги думають, що я зустрічаюся з дитиною, що всі такі, типу, серйозно, для чого ти це робиш? Він же ж дитина, він же ще ж нічого не знає, він ще ж там такий зовсім зелений. І вона каже, що ці думки, вони настільки мене з'їдали, що навіть коли я там мала чи з подругами зустрітись, чи кудись піти, каже, я казала, ти давай залишишся вдома, ми якось, можливо, з тобою там вдвох підемо, тому що їй було соромно, і вона не знала, як друзі відреагують, якби, і вона в більшості такої очікувала негативної реакції, знову ж таки, смішечки. Ось, і скажи, будь ласка, чи це є дійсно тільки в нашій голові, і як впоратися з тим, щоб перестати себе засуджувати за це?
Ну, тут ти вже навіть в самому формулюванні питання вже якось відповіла трошечки на це.
Серйозно?
Ну, перестати засуджувати себе за це, да, це ж насправді непогана тут ідея, тому що буває таке, це нормально, буває таке, що чоловік може бути молодшим за дівчину, і є багато прикладів сімей, щасливих сімей, де є там жінка, якій, там, наприклад, там 30 років, а чоловіку там 25, і вони нормально собі живуть, існують, люблять один одного і навіть підтрунюють, підшучують один одного стосовно цього буває. Тому тут насправді ти правильно говориш, що воно все відбувається в голові, і ми інколи дуже сильно боїмося, що нам скажуть інші люди. Тобто, можливо, таке, що коли дівчина зустрічається з хлопцем, який значно там молодший за неї, вона в першу чергу боїться думки оточуючих, а не думає про своє власне щастя і не думає про те, що я, можливо, буду з ним щаслива дуже довго. І ми можемо все своє життя з ним побудувати класну сім'ю, якщо я, так би мовити, поставлю в ігнор думку оточуючих, які мені говорять про те, що да ти що, він же там молодший за тебе. Саме тому тут треба задати собі питання, мені важлива все ж таки думка оточуючих стосовно мого вибору, чи мені важливо побудувати щасливу сім'ю саме з цим чоловіком.
Але якщо ми говоримо саме про стосунки між дівчиною і хлопцем, там чоловіком і дружиною, як це впливає безпосередньо на них, ось якби всередині їхніх відносин? Тому що оточуючи це таке діло, а як саме така різниця у віці впливає на взаємини всередині?
Це далі те, що я буду говорити, 100% все суб'єктивна моя позиція, тому що якщо у вас раптом 12, 15, 20 там років різниця у віці, є різні виключення. Я говорю загалом. Коли у людей більше 10 років різниці, вони все ж таки мають трошечки різний досвід зростання в культурі саме цього десятиліття. Тобто, якщо чоловік зростав, наприклад, там в 90-ті роки, формувався, да, він там був підлітком, там звикав до чогось, там формувалася його особистість, а жінка, наприклад, вже там з 2010 по 2020 формувалася, тобто вони, ну, дуже там різниця 20 років. Треба розуміти, що історичний контекст буде вже трошечки інший, тому що фільми, серіали, які він дивився, вона могла їх не бачити. Книжки, які він читав, вона могла про них не чути. Музика, на якій він зростав, звичаї, які були там ще після Радянського Союзу, там перше десятиліття, вони були дуже відмінними від того, що відбувається в 2015 році. І саме тому оцей культурний такий, так би мовити, відмінність, вона може, звичайно, впливати на відносини, на стосунки. Тому, з моєї особистої точки зору, різниця в віці там до 10, вона більш-менш, ну, ок, типу, тобто люди з одного хоча б десятиліття. Якщо різниця це значно більша, то там вже можуть бути певні моменти, але знову ж таки є правило і виключення, тут може бути люди і 20 років мають різницю і щасливі, тобто не сприймайте все буквально. З моєю дружиною, наприклад, у нас різниця 5 років. Багато мого гумору вона не розуміє. Якихось прикладів, які я їй говорю, які там, ти що, не бачила Конана і Русалочку, ти що, не бачила Черепашок Ніндзя, ти що, не бачила там от таких от мультиків? Вона каже, та ні, у нас вже зовсім, у нас вже покемони там були, там, ну, тобто це наступна вже була генерація. І саме тому я розумію, що це не критичні, звичайно, речі, це не є чимось там таким прям, що ваша сім'я не переживе, що ви дивились різні мультики. Але просто загалом ця культурна відмінність, вона може мати потім в майбутньому певні наслідки. Найголовніший момент, якщо ми говоримо про різницю в віці, це те, що треба дивитися на майбутнє. Якщо сьогодні там дівчині 35 років, хлопцю 20, в них кохання, вона там викладачка в нього десь в університеті, він там студент третього курсу, умовно. Між ними пристрасть виникла, вони кохають один одного просто неймовірно, вони впевнені, що це саме та людина, от з якою... Треба дивитися на 10 років вперед, треба дивитися на 15 років вперед. Буде момент, коли їй буде 50.
А йому буде 35. І це дуже вже буде велика різниця, тому що багато людей в тому віці будуть сприймати, що це мама і син, і незнайомі люди будуть говорити такі речі, які можуть дуже сильно бити по жінці, по її самооцінці. У неї можуть набагато швидше почати з'являтися якісь там морщинки, ще щось. А він може бути молодий і красивий, як собака, як мій папа говорить інколи. І він, як назло, може бути взагалі без якихось морщин, там виглядати як цей Бенджамін Баттон, вести в зворотньому відліку. Тому треба розуміти, що буде момент через 15, через 20 років. І дивитися на ці стосунки не з точки зору того, що сьогодні нам окей, тому що їй 35, а йому 20. А дивитися, що їй буде 50, а йому 35. І це теж може бути серйозною проблемою. Тому дивитися на перспективу і, можливо, все ж таки придивлятися до людей плюс-мінус зі свого десятиліття.